Добрий ранок, дорогі брати і сестри. Ми знову разом, знову на проєкті «Разом плюс». Ранкове молитовне служіння кожного дня, безперервно, з початку війни о шостій годині ми зустрічаємось, зміцнюємось у вірі, разом вивчаємо Слово Боже, молимось, спілкуємось в групах. Це є важливо у цей непростий час. І віримо, що все ж таки Господь дасть відповідь на наші питання, Господь дасть нам мир, Господь дасть нам спасіння і захист. Дійсно, хочу нагадати, що з першого по десяте листопада онлайн буде проходити молитовний марафон «Повернення до жертовника», вже друга частина. Перша частина була весною, зараз друга частина. Приєднуйтесь, немає значення, чи були ви, чи ні. Буде дуже важлива тема, як побудувати таємну кімнату. Да? Отака духовна практика, будуть цікаві теми, семінари, навчання. Кожного дня о шостій годині ранку і о двадцятій годині ввечері. Через Zoom посилання, я думаю, в нашій групі воно також з'явиться. Ви зможете заходити, приймати участь, буде дуже цікаво. Ось тому, будь ласка, приєднуйтесь, рекламуйте це в церкві своїм друзям, знайомим, братам і сестрам. Важливий час відродження нашої церкви. Ну а ми з вами по вівторкам вивчаємо першу книгу Самуїла на предмет дуже цікавий, як поставити Бога у центр життя, як його повернути в наше життя, які існують принципи цього. І ось на підставі Слова Божого ми з вами шукаємо ці принципи. Сьогодні у нас вже дев'ятнадцятий розділ, і ми будемо читати з першого вірша. Перша книга Самуїла, дев'ятнадцятий розділ, з першого вірша. Саул умовляв свого сина Йонатана та всіх своїх слуг, що потрібно вбивати, вбити Давида. Однак Йонатан, син Саула, дуже любив Давида. Дуже цікаво, що от Біблія нам вже починає відкривати такі цікаві речі про Саула. Пам'ятаєте, в нього там внутрішній стан був, якісь думки, бажання, власні спроби. Все це було зруйновано, ті його плани, нічого не виходило. Да, раніше були думки. А зараз бачимо, що вже через пару розділів вперед, якщо подивитись, вже ці думки, вони втілюються, ну, в такий змову таку серйозну, вже в організоване, в організований злочин, да, в організоване таке вбивство. Бачите, все починається з таких, як кажуть, заздрісних думок, десь людина не справилась з заздрістю, ще з чимось. Ось, і бачимо от такий шлях падіння цієї людини. Вже відкритий такий наказ, давайте вб'ємо Давида.
Вже він, зауважте, що це не просто він сам кидає списа в Давида, він вже організовує людей до цього. Він і хоче пов'язати ось також цим злочином. Бачимо, як гріх – це не є щось таке особисте, да? Внутрішня якась справа однієї людини. Якщо гріх не стримувати, не вбивати всередині нас, він починає вбивати нас, і ще також він заражає, так, да, інфікує інших людей, які поруч з нами. І вже бачимо, що він робить таку таємну нараду. Таємну нараду, де вони, він переконує, переконує свого сина, він, мабуть, також входив на цю таємну нараду, як там, я не знаю, міністр Збройних сил, чи є якісь, в нього посада була, можливо, якась, ще були певні люди з його оточення, слуги його, він каже, що потрібно вбивати Давида. І зауважте, що він умовляв. Тобто, мабуть, ті люди також не, ну, не дуже погоджувались, вони не хотіли цього, вони були проти цього. Вони чинили, можливо, якийсь супротив, ще чогось. Він е, тиснув на них, він умовляв їх, що потрібно це зробити, переконував їх. Ось е, така таємна нарада сталася в Саула вбити Давида. Е, мабуть, Саул чітко вже почав усвідомлювати, що Давид – оце якраз той є обіцяний цар, наступний цар, який його змінить. І тому він вирішив відверто діяти проти волі Божої, проти намірів, намірів е, самого Бога. Бачимо, як це, ця дія по вбивству Давида, вона не застала Бога зненацька, знаєте, от. Бог заздалегідь передбачив це, і він підготував також протидію. Він поклав на серце Йонатану, ну, таку дружбу до Давида, любов до Давида, захист до Давида. Тобто на всяку дію сатани Бог наперед готує, в нього приготовлено, я думаю, декілька варіантів, як зупинити такі змови проти нас з вами. Можливо, сьогодні десь ми навіть не підозрюємо, десь якісь люди щось плетуть, щось радяться, як заподіяти нам зло, ось як заподіяти зло церкві, служінню, ділу Божому. Але бачимо, що в Бога завжди, завжди є рішення, завжди є люди, які захистять, які будуть втручатись, які люблять Бога, які люблять Божих дітей, які люблять Божу справу. Ось такою людиною був Йонатан. Ну, взагалі, як кажуть, дуже цікава така особа цей Йонатан.
Ми дуже багато вже про нього говорили, я думаю, на попередніх темах, але все ж таки, от такий зважливий, да, боїться Бога, неамбітний, да. В принципі, він майбутній цар. Так, якщо взяти по світському, по земному, він мав спадкувати це царство від Саула. І він міг би погодитись з цією думкою або промовчати, ну, сказати, ну, раз так, то так, там, ще щось, ну, ну, як є цар, як я можу діяти проти царська, це таємна є нарада, як я можу щось протидіяти цьому. Але бачимо, що він не б'ється за це царство, він знає, що Божа воля є в іншому, є інший цар. Цим царем буде Давид. Це дійсно Божа людина, ось вам висота, ось вам справжня святість, характер Божої людини. Звичайно, в нас десь всередині виникає питання, ну чому Бог не зробив самого Йонатана царем? Це ж теж гарний варіант. Ну, напишіть, будь ласка, в чаті. Сьогодні ми так будемо спілкуватися з вами через чат. Напишіть свою думку, чому Бог не зробив Йонатана царем. Адже це, це також був би гарний варіант. Чому не Йонатан? Давайте ми тоді е, читаємо, напевно, далі, роздумуємо над цим віршем. Тобто бачимо, спіраль гріху, вона розвивається. Гріх завжди задіє інших людей, не тільки нас. Бачимо, що кожна людина, вона, скоріш за все, має своє призначення тут в житті. Хтось має бути царем, хтось не має царем бути. Ось є, можливо, така відповідь на це питання. І розуміємо, що дружба Йонатана стає, Йонатана з Давидом стає вищою, ніж відданість у цьому нечестивому батькові. Ось вам дуже важливий принцип, принцип духовного життя. Ідемо у другий вірш. Тому Йонатан повідомив про цей намір Давида, мовляв, батько мій Саул хоче тебе вбити. Тому особливо будь обережним завтра вранці, заховайся і не виходь зі схованки. Як ви оцінюєте оцей вчинок Йонатана? Давайте так ще <laughs> подивимося. Уявіть собі, що в державі відбувається таємна така стратегічна нарада, да? Комітет якийсь. Ось, і там приймається якесь рішення. Ось одна людина бере і виносить цю державну таку таємницю і користується цією інформацією. Здає рішення таємної воєнної ради. Чи це добре, чи ні? Також в коментарях проголосуйте, напишіть. Було б цікаво послухати вас, як ви думаєте, напишіть, напишіть в чаті ваші думки, ваші рішення. Подумайте, можливо, протягом цього тижня. Отож, А ми з вами йдемо до другого тексту, що попереджений, значить озброєний. Да? Фактично, Йонатан сприймає це як особисту загрозу. І тут ми бачимо важлива роль Божого такого порадника, да? Божого захисника і порадника. Як важливо у житті мати поруч з нами, в нашому оточенні людей, яким ми можемо щось порекомендувати, ми щось зрозуміли, нам прийшло якесь відкриття, ми прочитали слово, ми проаналізували життя, можливо. Ми розуміємо, що є якась новина, яка може коштувати життя оцій певній людині. Людина прямує до смерті, є загроза, є небезпека. Ми бачимо, що Божа людина завжди буде діяти по, по совісті, по Слову Божому. Життя є понад усе. І ця людина, вона буде цими порадами, цими думками, вона поділиться, вона врятує. Ось вам роль порадника. І я думаю, що, можливо, ви в житті також згадуєте людей. І, можливо, сьогодні в молитві навіть важливо подякувати за цих людей, які давали нам такі поради, які зберегли нам життя. Я думаю, що були такі люди на вашому життєвому шляху, зараз так от згадуючи, які вам відверто прямо щось казали. Не роби, не з'єднуйся, не, не йди туди, <laughs> або йди навпаки так зроби. І зараз часом, коли прийшов час, ви розумієте, що ці люди врятували вам фактично життя. Ваше життя було б іншим. І це залежало від того, чи ви сприймете цю пораду, чи ні. Чи навпаки відкинете там, да? Я, наприклад, якщо людина вам щось говорить, да? От від цього дуже багато чого залежить в нашому житті, які люди поруч з нами, які порадники, які друзі, да? Які друзі в наших дітей, хто їм дає поради. Ось що є важливим. Третій, третій вірш. Я також вийду, стану біля свого батька в полі, де ти будеш, і поговорю зі своїм батьком про тебе. Побачу, що з того вийде, і повідомлю тобі. Повідомлю тебе. То він обіцяє провести таку розвідку, да, і спостереження. Звернувшись до свого батька Саула, Йонатан почав доброзичливо, підкреслимо слово доброзичливо, да? Якщо ми хочемо отримати якусь інформацію, когось переконати в чомусь, да? Це Йонатан в душі відчуває, що це, це, ця розмова буде коштувати життя Давидові. Ця інформація. Це важливо нам зрозуміти, він доброзичливо говорить про Давида. Нехай цар не грішить, досить сміливо, да, так з царем говорити, проти свого слуги Давида, адже він нічим не провинився перед тобою. Навпаки, Усі його вчинки щодо тебе були дуже доброзичливі. Наражаючи своє життя на небезпеку, він убив филистимця, завдяки чому Господь дарував велику перемогу для всього Ізраїлю. Ти був в цьому свідком і радів. То чому ж тепер ти мав би згрішити проти невинної крові, вбивши без причини Давида? Бачимо, як ця коротка промова, заступницька, да, вона дуже розумно побудована. Грає, грає дуже важливу роль, які аргументи використовує Йонатан, да? На що він тут опирається? Не грішить проти Давида, він невинний, да? Всі знають про це, всім це відомо. Ти будеш мати наслідки, якщо ти підеш цим шляхом. Подивись, що він зробив для Ізраїля, для тебе зробив. Якби не він, де би ти був? Згадай, що ти відчував в серці, ти був свідком, радів. І знову він повертає до цієї думки, для чого нам грішити проти невинної крові, вбивши без причин Давида. Ось вам аргументація, ось вам заступник, ходатай. Йонатан, безумовно, представляє Ісуса Христа, який сьогодні також заступається за нас. Да? І нам важливо, щоб і в нашому оточенні фізично також були люди, які заступатись будуть за нас, які будуть ходатаями. Яка велика роль також і добрих справ нашого життя. Іноді ми думаємо, чи варто робити чогось, чи оцінять люди, чи ні. Але подивіться, кожен наш вчинок заради Ісуса Христа тут на землі, він має наслідки. І подивіться, Йонатан використовує цей добрий вчинок Давида, цей подвиг віри, використовує як аргумент для того, щоб захистити Давида, не грішити проти нього, так як він не згрішив проти тебе. Я думаю, що це важливий принцип, як нам поводитись з людьми. Чи варто комусь щось робити? Подумайте. Якщо людина не робила зла проти вас, чи варто вам зараз щось думати, планувати, мститись, там ще щось? Я думаю, що, можливо, згідно цієї історії варто зупинитись, не робити цього. Наслідки будуть жахливими. Ви починаєте, розпочинаєте дуже важливе коло гріху, нову спіраль, нове коло. Він каже, що Давид ризикував життям заради тебе. Він ризикував, нема в ньому провини. Як важливо також мати чисту репутацію, да? Все грає роль. І добрі справи, наші вчинки віри, наша репутація і наш обов'язок захищати тих, хто несправедливо звинувачений.
Це християнин робить. Він підносить голос за тих, хто не може піднести цей голос. Чи це один на один, чи в якомусь раді, чи на раді, в колективі. Ми повинні підносити як християни цей голос, сказати, підносити. Це наша роль. Ми це повинні зробити, ми зобов'язані це. І Саул прислухався до слів Йонатана, присягнувшись, як живий Господь, він не помре. Тож Йонатан покликав Давида. Йонатан розповів про свою розмову з царем, після чого Йонатан привів Давида до Саула, і Давид залишився з ним, як і раніше. Звичайно, ми тут хочемо оцінити ще обіцянки Саула. Вже з попередніх розділів ця тема десь була в нас, і зараз знову повертає Біблія нас, що, в принципі, слова Саула, ми то знаємо з вами історію наперед, вони нічого не варті. Його сил, його слово не має жодної сили. Він не тримається свого слова. Ну, це, звичайно, урок для нас з вами. Якщо ми присягаємося, да, <laughs> Богом, як живий Господь, він не помре, да, я йому нічого не зроблю. Нам потрібно триматись свого слова. Якщо ми пообіцяли комусь щось зробити чи чогось не робити, Біблія нас вчить, що потрібно триматися. Але, на жаль, Саул відійшов від Бога. Людина, яка відійшла від Бога, вона не контролює себе. Вона не контролює свої уста, вона не контролює те, що вона говорить. Вона не може стриматися. І, звичайно, ми фактично не можемо віритись в руки такої людини, якщо вона без Бога, вона одне говорить, завтра вона змінює. Ну, ми бачимо це сьогодні <laughs> в нашому житті, да? Так що взяти високий рівень, також люди одне говорять, через день зовсім інше говорять. Сьогодні для людей слово не має значення. Люди не тримаються. На відміну Господь, Він тримається свого слова. Він сказав, що ти будеш жити, будеш спасений, я тебе люблю, ти для мене представляєш цінність. Бог і буде триматись цього слова. Його слово незмінне. Що би не сталося, що би ми з вами не вчинили, Він любить нас, Він пам'ятає за нас, Він буде нас захищати. Отож, я думаю, що ця тема нам дає декілька важливих думок, тем, над якими нам варто сьогодні молитись. І ми з вами і порадники, і ходатаї сьогодні, да? Нам потрібні такі люди. Ось, як важливо мати поруч Йонатанів у своєму житті, бути Йонатанами для інших людей. Ось прийшов час вийти на сцену ем, цим людям.
Давайте ми дещо прочитаємо, да, коментарі. Господь знає серце людей. Да? До речі, Біблія нам відкриває це. Господь мав план, щоб царем був Давид, а не Йонатан. Це Божа воля, да. Ну, ми питались, чому, да? В принципі, бачимо, теж непогана людина, але ми говорили, що кожен має своє призначення. І Бог бачив, що краще для Ізраїля і для Давида, для всіх. І це Божа воля, дійсно, що був Давид. В Йонатана було інше призначення. І, можливо, от, як кажуть, він виконав, виконав своє призначення життєве. Справжня дружба інакше не чинить. Дякую, це потужний коментар, щоб не втратити друга. Да, іноді ми повинні йти, ризикуючи, втрачаючи свою позицію. Це може коштувати нашої репутації, кар'єри. Ну, такова ціна дружби і життя. Мудра порада. На відміну від самого батька, Йонатан був духовною людиною. Дійсно, таке буває, знаєте, іноді ми завжди кажемо, що яблуко від яблуні не падає, да, там далеко. І така є якась закономірність, да, але бачимо, є інша закономірність, що в нечистивих батьків є побожні діти. От здається, кажуть, воно не поєднується, але десь ми десь попереду будуть певні розділи, де буде нам, можливо, даний натяк навіть. Чому так? Тому що, скоріше за все, дружина, да, мати Йонатана, дружина Саула, вона була іншою людиною, яка мала все ж таки духовні принципи, і, можливо, вона своїм дітям або деяким дітям вона давала це. І Йонатан якраз <laughs> обрав ці, скажімо, духовні гени і успадкував це. Ну, ми це ще попереду будемо десь зустрінемося з цією думкою, з цими ідеями. Не пропускайте наші теми, щоб дізнатися, як поставити Бога в наш центр нашого життя. Да, і отож, Йонатан, то треба оточити себе духовними людьми. Це дуже важливо. Спілкуватися з ними, радити з ними, слухати їх, бути відкритими перед ними. Вони готові заступати за нас і врятувати нам життя. Отож, давайте ми зараз з вами звершимо коротку таку підсумовуючу молитву і розійдемося в наші групи для вже молитв за когось. Да? Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за цей чудовий ранок, що ми розпочинаємо день, виробляючи дуже важливу звичку. Розпочинаємо день правильно, з Тобою, в слові, в молитві. Ми, Господи, сьогодні заряджаємось силою, Духом Святим, Твоїми порадами, думками, як нам жити.
Як нам жити з тобою, як нам збудовувати сьогодні своє життя, з людьми стосунки будувати, як мати справжніх друзів. Ти вчиш нас сьогодні. Допоможи нам бути сьогодні схожими на Йонатана, такими рішучими, мужніми, ходатаями, друзями, заступниками для інших людей. Дорогий Господь, Ти показуєш нам, як і гріх розвивається, як він прогресує. Допоможи, щоб гріх не запанував в нашому житті. Даруй нам цю перемогу. Благослови кожного учасника сьогодні молитовного служіння. Це наш проєкт «Разом плюс». Благослови церкву Твою, відроди, зли на нас сьогодні Духа Святого. І даруй нам кожному прожити цей день по волі Твоїй, виконуючи своє призначення життєве. Благослови зараз наше спілкування в групах, даруй нам мир в країні, зупини цю війну, бо молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Секунду.